GPT 5.1 – нова моделька від компанії OpenAI, яка стала ще кращою саме для використання в розмовних агентах і в агентах для служби підтримки і тому подібне. Тому що це дійсно та система, яка, власне, та моделька, яка, по-перше, стала більш розумнішою, більш адаптивною і має різні ролі і різні підходи до налаштування тону спілкування, стилю спілкування і того, як ми хочемо почути, власне, того агента, який сидить за нами. Тому давайте розбиратися, що це таке, як з ним працювати, які вийшли нововведення і де його можна застосувати в бізнесі, де він дійсно класно показує результати. На зв'язку МихайлоПацан, засновник Web3 університету Learn to Global та IT компанії AI Global. Ми впроваджуємо штучний інтелект в бізнес, впроваджуємо культуру використання штучного інтелекту в бізнес, консультуємо і надаємо технічну експертизу по впровадженню штучного інтелекту в ваш бізнес. З вас лайк, підписка і дзвіночок за максимально актуальну інформацію. Ну а давайте тепер розбиратися з усіма можливостями. І так, почнемо з першого. Версія GPT 5.1, вона вже вбудована в платну версію чата GPT. Ми, коли вибираємо, вона автоматично у нас йде за замовчуванням, тобто у нас тепер немає можливості вибрати інші. GPT 5 вважається legacy model, тобто застарілою моделлю, і тому ми будемо використовувати новішу модель, модельку 5.1. В безкоштовній версії у нас все без змін, ви нічого, якихось змін не побачите, тобто у вас все залишиться так же, як і було раніше, але моделька під капотом уже також буде використовуватися 5.1. Це перший важливий момент. Другий важливий момент, що з'явилося в GPT 5.1, це можливість керування його персоналізацією. Тобто це те, про що зараз OpenAI всюди говорить, що версія 5.1, вона стала більш контрольованою в плані того, як вона комунікує, як вона надає відповідь, в якому стилі і так далі. І ми можемо це в промпті контролювати. Тобто, якщо раніше ми навіть в промпті прописували, що напиши великі тире, напиши постійно дякую, не хвали користувача, тому що, я думаю, ви вже відчули оцей нудотний постійне хвалення, що так, ти вже майже дійшов, ти вже на кінці свого шляху, а в тебе програма зламалася на самому початку, і в тебе взагалі нічого не працює, але тебе GPT підтримує максимально, тому що в нього так закладено, і це прибрати, ну, було досить складно. Зараз це все налаштовано так, що ми можемо або кастомно його відредагувати, або ми можемо Власне, самі вибрати один верніше з тих режимів, які вже є на сьогодні нам запрограмовані компанією OpenAI. Де це робиться? Заходимо в наші налаштування, вибираєте персоналізація, і в розділі персоналізації ви можете вибрати, який стиль та тон буде використовуватися. Як бачимо, у нас раніше ми могли включати кастомізацію або відключати, зараз вона за замовчуванням включена. Тобто, що це означає? В розділі персоналізація ми можемо вибрати базовий стиль і тон спілкування. Зараз з'явилися нові режими. Ну, дефолтний — це баланс між стилем та тоном, професійний — це більш ввічливий і точний, friendly, ну, більш такий теплий в спілкуванні, Candid максимально прямий, без всякого, без нічого лишнього. І quirky — це от новий, який вони додали, жартівливий, який з великою такою imagination, креативністю. От, його будемо далі використовувати. Ну і відповідно решта вони були і раніше, тобто вони efficient, тобто максимально заточений на ефективність, щоб нічого лишнього не писати, вам тільки те, що ви очікуєте від нього. Ну і nerdy максимально з поясненням, і цинік, який вас буде критикувати, унижати і, власне, саркастично з вами спілкуватися. Тобто вибирайте те, що більш за все подобається, і його використовуєте. Далі. Крім цього всього добра, ми, вибравши стиль, ми можемо йому прописати додаткову поведінку, бачите, Additional Behavior, Style and Tone Preferences. Тобто додаткова поведінка його, стиль спілкування і тон. І ми ось тут прям можемо йому чітко прописати, що він має робити і як він має, ну, власне, спілкуватися. Тобто це чисто тут ми прописуємо саме тон спілкування. Вот. І додатково можна йому тут ще прописати ще додаткові параметри, але ключове — це саме тон спілкування. Тобто ось тут уже ми йому можемо прописати про те, що не пиши оці em dashes, тобто великі тире, не пиши постійне дякую, надавай чіткі відповіді, в залежності від того, яка точність. Ну, в принципі, готовий промпт нам OpenAI запропонувала, теж вам зараз його покажу. І, відповідно, ми відредаговуємо собі оцей промптик в custom інструкціях і таким чином налаштовуємо комунікацію у GPT так, як ми це хочемо. Ну і трохи можемо дати інформацію про себе. Я йому написав, що я Михайло, експерт ШІ та інвестиціях. Чомусь я йому ще дописував, що я не тільки в ШІ, але що я і в веб.
Інвестиціях, треба, певно, було зберегти. Можна дати ще додаткову інформацію про себе, і важливий нюанс, зверніть на це увагу, це memory. Тобто він запам'ятовує, якщо за замовчуванням у вас в memory включено, і він запам'ятовує про вас все, що ви йому пишете. Тобто це не означає, що він на вас там навчається, але запам'ятовує і створює ваш такий психологічний портрет для себе, для розуміння, що вам більше подобається, що вам менше подобається і так далі. Тут зверніть увагу, що він запам'ятовує все, і попередні чати він витягує інформацію, і те, що ви комунікували зараз. Все можна видаляти, тому розділ Manage ви, якщо це необхідно, можете його видалити, просто вибравши Delete All Memories. І, відповідно, якщо ви йому напишете "запам'ятай там про мене те-то, те-то", він це поступово буде все запам'ятовувати, якщо воно у вас включено. Тобто, ось таким макаром ми можемо йому налаштовувати базову персоналізацію, і це те, що бажано зробити один раз, і потім вже доналаштовувати під себе. Тому і таким чином у вас буде максимальна кастомізація саме в чата GPT під вас. Перше. Далі, наступний важливий момент. Відповідно, як це все працює на практиці. Дивіться, GPT, ну, власне, компанія OpenAI запропонувала свій GPT 5.1 Prompting Guide, в якому описала, як краще комунікувати з власне, версією 5.1, як краще писати промпти. Вона більше це писала для розробників, але тут є деякі нюанси, на які слід звернути увагу. В першу чергу, те, що для нас важливо, це те, що з ним треба чітко йому прописувати, як ми хочемо, щоб він надавав відповідь, чітко йому прописувати те, що він має говорити, що він не має говорити, і так далі. І таким чином він буде нас дуже добре слухати і відповідати на ті запитання, як нам необхідно. І пропонує ось такий промптик. Цей промптик ми залишимо, ну і, в принципі, посилання на даний cookbook ми залишимо в описі до цього відео, і ви зможете його далі застосовувати. Також в нашому Telegram-каналі він буде, тому зможете його скопіювати. Він також, ну, посилання на Telegram-канал також є в описі до цього відео. Так, і після цього всього добра, дивіться, як у нас відбувається далі комунікація. От я йому задав такий приклад. Ти агент, будь в ролі оператора служби підтримки інтернет-магазину військового одягу «Ромашка». Твоя задача — допомогти користувачу із запитами. Проаналізуй запит, надай йому детальну відповідь. Відповідь надай, використовуючи правила, які прописані між тегами Final Answer Formatting, і адаптуйся під стиль комунікації користувача. І тут я йому прописав той самий промпт, нічого не змінював, просто йому надав цей промпт. І в цьому промпті, дивіться, що було прописано, що він максимально адаптується під користувача, він говорить чітко, прямо, без всяких лишніх емоцій, без всяких дякую і тому подібне. Тут же прописано про те, що він має підлаштовуватися під ритм комунікації користувача. Ну, в принципі, Все, написав мені, що він готовий працювати. Я йому написав, що хочу оформити замовлення, я це зробити. Ну, він сам придумав, тому що я йому ніякого додаткового контексту не давав. Він чисто взяв по класиці, заходиш на сайт, обираєш, вказуєш контактні дані доставки, Нова пошта, кур'єр, на хвилиночку він навіть це знає. Тобто, до речі, ви часто запитуєте на рахунок того, що як йому краще писати промпти англійською мовою чи українською, і де він шукає контекстну інформацію. Дивіться, якщо ви пишете йому промпт українською мовою, в такому випадку він в першу чергу шукає інформацію в українському своєму корпусі, і, відповідно, а якщо йде пошук інформації по сайтах, то в першу чергу він шукає саме по українських сайтах. Якщо йому не задано додатково, що шукає ще там, там-то і там-то, ну там додаткових сайтах іноземних, то в такому випадку він їх шукати не буде. Тому на це зверніть особливу увагу. І на це, і коли задаєте запит, знайте, що пишете українською, буде чисто з українських джерел. Так, далі я йому почав писати, що я не знаю ваш сайт безпосередньо. Все, він там без задніх емоцій, просто допоможу. Ну, йому, тому що в промпті вказано, що він має писати свої там емоції. Так, і почав розписувати, взяв на себе роль, що у нього він там агент уявного магазину. Я йому написав, що хочу червоний бронік. Він мені пояснив, що червоних броніків немає, і краще його не купляти, тому що це ризиковано. Ну, дякуємо, що оберігаєш нас. Так, далі я йому надав варіант кольору, який я хочу. Він мені запропонував надати розмір. Ну, я йому сказав, що я великий, в мене есочка, і далі написав, що важу 120 кг при 1,1 метра зросту. Вот, і він мене всячески відговорював, що я десь помилився або і так далі. Ну, я йому потім почав комунікувати, що я з ним, ти мене ображаєш, ти мене і так далі. Тобто він почав дійсно комунікувати в такому форматі, що там я не маю зачіпати, я підібрати річ, що яка реально. Вот, і почав всячески підбирати, оправдовуватися і шукати варіанти вирішення задачі. Тобто я до того, що він зараз дійсно почав адаптовуватися, дійсно підбирати, і в результаті він мене довів до того, що попросив: просто скажи, який ти носиш у верхньому одязі. Я йому написав, ну тоді тобі підійде ось такий, кажи, куди тобі відправити. От, тобто він дійсно почав правильно підбирати, правильно комунікувати і бути більш заточеним під той стиль комунікації, який я йому написав. Більше того, ми ж можемо йому додатково що зробити? Наприклад, я не хочу, щоб він писав коротко по суті, ось такі фразочки. Я не хочу, щоб він мені писав так, без зайвих емоцій, просто допоможу. Далі, так, прийняв це, хай пише, зафіксував, що потрібно ще додатково. Тобто, от такі фрази, що він мені не писав. І я це можу просто взяти і дописати йому в промпт. Тобто, в самому кінці, наприклад, я взяв і де він в мене є самий-самий кінець, тут все описано, і, відповідно, йому можу дописати, що не використовуй, навіть українською мовою, не використовуй на початку фрази коротко і по суті, без зайвих емоцій я тобі допоможу, або схожі на них. І тепер він буде вже по-іншому комунікувати, він буде по-іншому це розписувати. От бачиш, що саме потрібно зробити, опиши свій запит, підберу розмір. Так, підбери мені чоловічі ботинки для лісу, наприклад. Так, ну і він пішов там думати, шукати. Він зараз, я ж йому написав, що він там агент цього, і пішов описувати, підбирати, надав мені навіть якийсь варіант. От, тобто він, я до чого, що він таким макаром, він вже більше адаптовується і вже не пише мені, що так, добре, все, бачите, вже не пише в такому стилі, як писав раніше. Так, давайте я йому ще раз це задам в новому чаті, як він буде комунікувати, і ви побачите, що все зрозумів, що саме це і чим я можу вам допомогти. Так, знайди, як оформити бронік, наприклад. І він мені як варіант, щоб оформити в нашому магазині Ромашка, важить модель, комплектацію і так далі. І бачите, не пише тепер нічого лишнього. Оце я би в чому момент, тому що раніше це все просто працювало зовсім не так. І працювало, скажімо так, не так класно і не так ефективно. Тому от нюанси по написанню промптів, насправді вони дуже важливі, і кожна моделька має свій підхід. А мало того, що LLM-моделі є різні, більше того, є ще diffusion моделі, які зовсім інші. І, відповідно, під них треба правильно їх писати. І взагалі навичка промпт-інженерії, вона вже must have в нашому світі. Це перший момент. Другий момент. Зараз навіть не тільки навичка промпт-інженерії, але загалом навички так званої контекст-інженерії, вони надзвичайно важливі, і саме цьому всьому ми навчаємо в нашому Web3 університеті Learn to Earn Global, у якому ви можете пройти курси як індивідуально для себе. Особливо звертаю увагу на, як вже зрозуміли, курс промпт-інженерії, але також зверніть увагу на АІ-агенти для автоматизації, AI для HR та рекрутингу, AI для лідерів бізнесу і інші навчальні курси по кожній окремій спеціалізації, де ви чітко навчитеся використовувати нові моделі нейромереж та моделі штучного інтелекту для вашої чіткої вузької задачі. А якщо ви бізнес і плануєте впроваджувати культуру використання штучного інтелекту в бізнесі, то, звичайно, рекомендую наші корпоративні програми по впровадженні, власне, культури використання штучного інтелекту в бізнесі. Тим більше зараз саме час, щоб запланувати собі навчання на наступний рік і вже почати впроваджувати використання, правильне використання штучного інтелекту в вашому бізнесі. Ну, а ми вам в цьому всьому допоможемо. Всі посилання є в описі до даного відосика. І також слідкуйте за всіма нашими подіями, тому що ми кожного місяця по декілька разів на місяць ми проводимо такі практикуми, в рамках яких ви навчитеся якомусь одному вузькому скілу з використанням саме штучного інтелекту. От, наприклад, із тих, які у нас найближчим часом, це ШІ-агенти в Instagram Direct. Власне, тут ви навчитеся як створювати ШІ-агентів, підключити їх до Instagram Direct, налаштувати правильно, щоб він комунікував, чому я сьогодні про це так акцентую увагу, і, відповідно, підключити до вашого Instagram, як я це зробив в моєму Instagram. Ну і, відповідно, про все це ми поговоримо от на практикумі. Тому долучайтеся і ставайте ще більш ефективними з використанням штучного інтелекту. Ну, а ми давайте пішли далі, тому що не тільки оцими дописами, верніше, не тільки комунікацією єдиною, класний GPT 5.1, він також навчився писати класні дописи. І зверніть увагу, от я йому прописав наступну штуку. Напиши допис про Web3 університет на 3 абзаци, використовуй дефіси, не використовуй em dashes. То що таке em dashes? Це ці довгі тире. І напиши в професійному стилі. Я трохи неправильно написав, але на хвилиночку. Один такий промптик, він мене чітко все зрозумів, чітко все описав. Єдиний нюанс, не використав ні одного тире, от вообще просто ніде його немає, ні дефіса, ні тире, він чітко все прописав. Просто в чому тут важливий нюанс? Зверніть увагу, як він зробив те саме, але я йому не прописував, що не використовувати em dashes. І що ми маємо? В першому ж реченні в нього вже дефіси, в першому реченні в нього вже прописано, ну, видно, що це використовується штучний інтелект, і воно вже навіть не так ефективно і не так класно написано, як нам би хотілося. От, тому дійсно видно, що нова моделька GPT 5.1 стала більш контрольованою з точки зору промпту, і більше того, вміє писати класну музичку і навіть попадати в риму. От я його, наприклад, попросив сформувати, написати пісню в стилі Rap Battle для Suno про Web3 університет Learn to Global, в якому йде батл між людиною та штучним інтелектом, написати текст і опис стилю для того, щоб передати його Suno. Він мене чітко все зрозумів, прописав текст батлу, Web3 університет, знання токен кожен куплет, між людьми і машинами летить як мета-вібрація, починаємо батл, завода. Так, і відповідно далі прописав. Я би не сказав, що він українською мовою чітко попав в риму. Хоча на Reddit, на Твіттері ми бачимо, що там він англійською мовою дійсно класно це все пише. Українською я не сказав би, що прям дуже-дуже сильно чітко він попав так, як я би хотів, але в той же час Suno зробив досить круто.
Welcome to Web3 університет, де знання – це токен і кожен куплет. Між людьми та машинами летить, як метавібрація. Починаємо батл, завантажуй свідомість. Ready. Я тут людина, я вчусь, я дихаю глибше. В Learn to Earn Global мій розум не спить вже.